Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас відео про вторинну психосоматику. Ми зробимо з вами одну дуже цікаву вправу, але е, давайте все ж таки пригадаємо так для проформи, що таке вторинна психосоматика, проговоримо це. Це е, стан не тоді, коли наші там певні стресори, хронічний стрес чи травми впливають на наш фізичний стан, а навпаки, коли ми маємо певне захворювання, соматичне, фізичне захворювання, і воно впливає на наш настрій, впливає на нашу поведінку, на нашу психіку і так далі. Тобто, ну, можливо, так ще називають зворотня психосоматика. Угу. Отже, одразу скажу, що це відео не стосується теми інвалідності або невиліковних хвороб, ми поговоримо про це окремо. Тут ми зазначимо, що, звичайно, хвороба – це певна втрата, яку нам потрібно пережити. І коли ми дізнаємось про свій діагноз, ми можемо сумувати, ну, ми розуміємо, так, що коли тепер у нас є хвороба, порушуються певні наші правила життя, порушуються певні звички, ми не можемо тепер планувати щось на майбутнє, як робили це раніше, і так далі. І о, може бути сум, може бути хандра, якісь там певні субдепресивні стани і так далі. І о, тому ми зараз трохи розшатаємо цю історію, але пам'ятаєте, ми з вами домовлялись, що на цьому каналі ми намагатимемось складати такі певні дорожні карти, що робити, коли, як і куди звертатись. І оскільки у вас вже є певна хвороба, я так розумію, що ви були у лікаря, ви пройшли обстеження, вам назнач... призначили лікування і так далі. А з точки зору психології, що я можу вам рекомендувати? Я можу вам рекомендувати, по-перше, втілювати в життя психосоматичний здоровий спосіб життя. Я пропоную вам, якщо ви ще не робили, повернутись до відео ресурсу, до списку того, що приносить нам задоволення, зробити цю вправу. Я рекомендую зробити вправу того, що нам доводиться терпіти, для того, щоб знизити вплив стресу. Ми і так вже стресовані, а ще інші якісь проблеми, які доводиться терпіти. Отже, проробимо це в іншій вправі. На каналі тут ще є І е, я рекомендую проробити можливі вторинні вигоди або е, проробити вправи там, де е, розглянуті функції психосоматичного симптому, для того, щоб ми е, краще себе почували, там виходили в ремісію і так далі, так, скоріше. І, е, звичайно, буде добре, якщо ви опануєте навички медитації, самопрограмування, самонавіювання, релаксу і так далі. Отже, ну, скажімо так, такі певні перші кроки. А повертаючись до вправи, вправа ця називається двадцять п'ять бажань. Я її запозичила ще на початку своєї діяльності у Катерини Мілютіної. Але оскільки люди всі різні, мені довелося її трохи модифікувати під своїх клієнтів. Ми знайшли досить багато цікавого, її полюбляють. Отже, давайте тепер зробимо з вами, зараз подивитись, що відбувається. Ми, нам потрібно встановити таймер і за десять хвилин виписати двадцять п'ять бажань. Але зачекайте, не поспішайте. Дивіться, є певні правила. Ці бажання мають стосуватись нас особисто. Тобто ми не пишемо «я хочу, щоб мої діти були здорові». Діти окремо будемо говорити. Зараз мова йдеться про наші особисті внутрішні бажання. І друге правило, ми формулюємо, формулюємо бажання позитивно. Не я хочу не хворіти, а я хочу бути здоровим. Це не стосується частки не, це також окрема тема. Але е, поки що зробіть так, потім будемо пояснювати, чому це відбувається в інших відео. І е, дивіться, зазвичай, коли мова йде так, ну, бажання, ну, звичайно, хто, хто не хоче прописати бажання свої, так? Е, ми вмикаємо таймер, ми пишемо перше, друге, третє, і потім, а що, а що я ще бажаю? Я не знаю, що я ще бажаю, а що мені цікаво. Тоді ми повертаємось з вами в відео про ресурс, список того, що приносить мені задоволення. А якщо і це не допомагає, якщо у нас ну, дуже тяжко з бажаннями, з планами на майбутнє, я би рекомендувала все ж таки звернутися до психолога і розібратись, в чому може бути причина. Отже, поїхали. Ви за десять хвилин виписуєте двадцять п'ять бажань. Що ви хочете? Вперед.
Тепер, що ми робимо? Ми аналізуємо наші бажання. Дивіться, зараз це не каже про те, яка ми особистість, там ні. Ми відносимо наші бажання до кількох сфер. Сфера мати, сфера навчатись, сфера бути і сфера, щоб інші щось там зробили. Так? Тобто я хочу щось мати, я хочу чомусь навчитись, я хочу якимось бути, я хочу, щоб інші щось зробили для мене. Ми дивимось, яких бажань у нас більше, ну, до яких, до якої сфери відноситься. І е, якщо багато сфери мати, ми дивимось на свою ефективність, так? Чому нам так багато потрібно мати? Можливо, ми е, десь е, можемо більше заробити, наприклад. Можливо, ми навпаки можемо десь скоротити свої витрати і так далі. Потім ми дивимося сферу навчатись і думаємо, де у кого можна навчатись, як це все організувати. І якщо ми знаємо, де і у кого, тоді ми думаємо, так багато, чому я хочу навчитися, нічого не відбувається, а чи не прокрастиную я? І тоді вже проробляти тему прокрастинації окремо. Сфера бути – це сфера наших установок, наших настанов. Ми можемо також прописувати кроки по досягненню чогось, тому що чому у нас так багато бути, хочу бути? Це все, що стосується нас особисто. Хтось нам заважає щось змінювати всередині себе? Ні. То в чому проблема? Поїхали. І сфера, щоб інші, я хочу, щоб інші там щось зробили там і так далі. Це е, запитання до того, чи вміємо ми просити про допомогу. З одного боку, а з іншого боку, це може бути так само питання, а чи не за високі або чи не за низькі у нас вимоги, чи то до себе, чи то до оточуючих. Тобто так само продивляємось. І е, тепер е, наступне, що йде за інструкцією, ми собі уявляємо, що з'являється певна фея, яка каже, ось дивись, всі двадцять п'ять зробити не можу, але три зроблю. І розумієш, що всі інші двадцять два ніколи вже не збудуться. Тож обери три найдужчих, найсильніших, найбажаніших три бажання. От що б ти обрав? Обираємо.
І е, трохи знов-таки попрацюємо зі сферами, з цими бажаннями. Дивіться, що ми зробимо тепер? Я наведу вам приклад на тому самому, вже сказали про здоров'я, нехай буде здоров'я. Ми маємо кожне бажання прописати по різних сферах. Бути, мати, навчатись і щоб інші. Але зверніть увагу, ми не можемо просто змінювати порядок слів. Так? Хочу бути здоровим, хочу мати здоров'я. Ні, так справа не піде. Нам потрібно замислитись, що ми маємо зробити для того, щоб зайти з іншого боку. Наприклад, здоров'я, так? Я хочу бути здоровим. І е, що нам потрібно зробити для того, щоб змінити, певно, свій стан? Так? Можливо, ми можемо там бігати по, зранку бігати, можливо, ми кинемо палити, перестанемо вживати алкоголь, почнемо добре спати, добре харчуватись і так далі. Так? Тобто, що ми можемо зробити, щоб бути здоровим? Далі, сфера мати. Для того, щоб бути здоровим, нам, можливо, чогось не вистачає. Чого прописуємо? Наприклад, я хочу мати, для того, щоб бути здоровим, я хочу мати певні засоби. Можливо, це тренажери, еспандери, можливо, комусь потрібен фітнес-браслет, можливо, комусь там о, нікотиновий пластир, я не знаю. Прописуємо, чого нам не вистачає, чогось матеріального, що ми можемо придбати для того, щоб бути здоровим. Далі сфера навчання. Ми можемо чомусь навчитись, так, для того, щоб бути здоровим. Наприклад, ми хочемо навчитись відновлювати своє тіло, ми хочемо навчитись доглядати своє тіло, ми хочемо навчитись профілактувати своє тіло. Або якщо там ми вже бігаємо по ранках, то ми хочемо навчитись бігати, якось там, можливо, це не біг, а скандинавська ходьба, я не знаю, ну, прописуємо кожен своє, так? І сфера, щоб інші, ось дивіться, пам'ятаєте, я казала, що не потрібно аналізувати добрі ми чи гарні, в залежності від того, яких у нас більше бажань. Чому? Тому що, ну, здавалося б, так, моє здоров'я, як інші відносяться до мого здоров'я? Воно ж моє, так, це всередині мене? А ні, ось дивіться, Я хочу, щоб інші хто, наприклад, лікарі, допомогли мені скласти план лікування. Або допомогли мені скласти план того, ну, які профілактичні заходи я можу робити, так? Або я хочу, щоб інші хто, близькі, що зробили? Підтримали мене. Коли я там зранку, зима, холод, шоста ранку, і мені потрібно там бігти і так далі, щоб вони там якось ласкаво до мене і так далі, так, і не казали, що ти собі там надумав, ото єрундою якоюсь займаєшся і так далі. Тобто просто підтримали. Або щоб інші хто, колеги чи друзі, що вони можуть зробити? Вони можуть надати нам час, так, не вимагати від нас чогось, не очікувати від нас чогось, поки ми не покращимо свій стан здоров'я і так далі. Тобто, бачите, скільки багато інших, які можуть допомогти нам бути здоровим, і що все, що потрібно, це просто проговорити. Так? Отже, прописали кожне бажання ми прописуємо по чотирьох сферах, видозмінюючи. І е, тепер ми до кожного цього мати бути і так далі, ми виписуємо, що нам необхідно зробити для того, щоб цього досягти. Тобто такий певний план дій, так? По кожному пункту, строки, перші кроки і так далі. Знов таки, що мені там потрібно, щоб купити новий тренажер, мені потрібно більше там заробити, відкладати і так далі. Сьогодні там так, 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 строки, строки відзначили і так далі. Або, як вже сказала, так, щоб інші, це потрібно проговорити, попросити. Тобто, ну, певний план дій. Так, буває така ситуація, коли люди, знаєте, ну так, жив-жив собі якось, а потім вирішив, все, потрібно щось змінювати. Починаю там завтра то, то, то і так далі. І починає молодець, але одразу це велике навантаження на організм, це велике навантаження для психіки, і організм каже, що це взагалі відбувається? А ну давай повертаємо все назад. І може бути взагалі ще якась додаткова вже психосоматика, там якісь ОРВІ, чи, можливо, там біль у м'язах, там і так далі, і так далі. А може просто ми такі, так, я хотів, я робив, спробував, але це не моє. Ну, добре. Для того, щоб такого не відбувалось, я рекомендую вам подивитись відео «Мистецтво маленьких кроків». Я наводжу там кілька різних прикладів, як розбити певну навичку, яку ми плануємо опанувати, як її розбити на кроки для того, щоб не здатися десь там близько до початку.
Отже, передивляємось, якщо виникають складнощі. І, е, взагалі, якщо вам сподобалась ця вправа, тепер що ви можете зробити? Ви такі пригадуєте, що фей не існує. І насправді ви можете всі двадцять п'ять, і тридцять, і п'ятдесят зробити. І тому, якщо вам сподобалось, ви тепер берете всі інші бажання і так само прописуєте, е, кожне бажання по сферах бути, мати, навчитись і щоб інші. І, е, по-перше, це та-, так розряджає мозок, так, е, така зарядка для мозку. По-друге, це збагачує кут зору, тобто ви бачите вирішення певних питань, ви бачите, що це досяжне, що це реальне, що ви самі можете щось змінити, вам завжди хтось може допомогти і так далі, і так далі. Ну і е, головне, до чого ми <laughs> взагалі-то йдемо, ви починаєте втілювати свої мрії в життя. І е, фінішуючи, так, що ми скажемо, узагальнюючи, дивіться, відносно вторинної психосоматики. Тобто, коли так, тепер ми хворіємо, тепер у нас є певна хвороба, можливо, вона буде хронізуватися, зараз перехворію, там буде ремісія, потім ще, потім ще, там і так далі, і так далі. Тепер у нас є певні обмеження. Ми не можемо робити чогось, що раніше було звичним, тепер зась. Там, я не знаю, може комусь каву не можна пити чи ще щось таке. Так? Ну, неважливо. Тобто, в будь-якому разі це втрата і це обмеження. Але тепер, виходячи з цього стану, ми його приймаємо і плануємо своє нове життя вже з урахуванням того, що ось було. Можливо, можливо, ця хвороба тепер стане поштовхом для того, щоб ми змінювались і для того, щоб ми покращили своє життя або нарешті почали жити для себе. Але це вже про функції. Отже, на сьогодні все. Працюйте, будьте здорові, до зустрічі, пока-пока.